Місячні, місячні, місячні. Вам вже, напевно, захотілося вимкнути це відео, правда? Не знаю, як у вас, а я до сих пір, при тому, що я жінка і я доросла, відчуваю невеличкий дискомфорт всередині, вимовляючи слово місячні. Що логічно, враховуючи, що я, і я думаю, багато хто з вас, виросли в часи, коли про місячні говорили або пошепки, або ефемізмами. Та новина, про яку я вам зараз розкажу, я сподіваюсь, змінить ваше ставлення до них, бо в мене, чесно, відвисла щелепа, коли я випадково наткнулась на цю інформацію. Але повернемось до неї трошки пізніше. Вітаю вас на каналі Надя про дівоче, я Надя, і я ділитимусь з вами тут новинами і не тільки, які хвилюють, дивують, дратують мене як жінку. Цього разу, як ви бачите, в мене є мікрофон, я сподіваюся, звук на відео буде кращим. Якщо ні, пишіть, я подумаю, що робити зі звуком в наступних відео. Сьогодні розкажу вам про те, що дуже приємно мене здивувало. Та щоб ця новина вразила вас ще більше і ви усвідомили всю абсурдність нашого світу, спочатку розкажу вам про весь яким окутана тема менструації. З вас лайк, якщо я вас вже заінтригувала. Я думаю, у багатьох із нас вкорінились в пам'яті слова та сталі фрази, які люди використовували замість слів менструація чи місячні. Я пам'ятаю добре <laughs> гості з Краснодара і червоні дні календаря. Що вже крінжа, але спогад про ще більшу крінжу моя психіка, напевно, заблокувала, бо я про це забула, поки не наткнулась. А це праздники і дні Красної армії. Угу. Треба віддати належне людям за те, які вони винахідливі, скільки всяких дивних слів і фраз понапридумували, тільки щоб не казати менструація. А які ви ефемізми для менструації пам'ятаєте з дитинства? Чи була там повна крінжа? І якими ви користувались? Поділіться в коментарях, мені дуже цікаво. Я одночасно і розумію, і надзвичайно дивуюсь тому, наскільки дорослим було незручно торкатися теми менструації, навіть вчителям в школі. Коли я була в 5 чи 6 класі, в підручнику з основ здоров'я був невеличкий ознайомчий параграф про гігієну під час місячних і загалом інформація для дівчат, яких вперше чекає такий досвід. Так от ми його навіть не проходили. Дівчатам просто сказали почитати самим його вдома.
Нормально, да? Мабуть, звичайно, школа очікувала, що батьки розмовлятимуть з дівчатами про перші місячні. Але, скажу вам так, вам дуже пощастило, якщо ваші батьки з вами про це поговорили. Чомусь в той час, коли я була підліткою, ми про місячні дізнавались так само, як про секс. Хтось десь комусь сказав, що це оце, треба робити оце. Ну і ще телебачення. Якщо б не реклама прокладок по телевізору, я б, напевно, до 14 років не знала, що це і для чого воно. Коли я почала усвідомлювати весь масштаб цієї проблеми, мені стало цікаво, а чому так? Як так сталося, що навколо звичайного природнього процесу, який раз в місяць проживає половина людства, так багато ніяковості і сорому? Для цього є кілька причин, і про кожну з них ми зараз з вами поговоримо окремо. Найперша, і, як на мене, найвагоміша, бо, мені здається, з неї беруть витоки інші причини, це релігія. У багатьох культурах менструація асоціювалась з нечистотою або гріхом. Та-та, ви правильно почули. Природній процес, на який ніяк не можна вплинути і який існує сам по собі, за замовчуванням є гріхом. Ці уявлення часто вкорінені в релігійних текстах і традиціях, наприклад, уривок з Корану. Тримайся окремо від жінок під час місячного циклу, не наближайся до них, доки вони не очистяться. І насправді до цього висловлювання в мене сильно претензій нема. Це ви ще наступні не чули. І він звучить доволі нейтрально. Я теж не сильно хочу, щоб в перші дні місячних, коли я страждаю від болю, до мене хтось наближався. Але Біблія вже звучить погірше. Під час її менструальної нечистості вона нечиста, бла-бла, хто б не торкнувся, бла-бла, стане нечистим і має випрати свій одяг і помитися і воді, і буде нечистим до вечора. Ну, спасіба! Але поїхали далі, бо там на вас чекає шедевр. Це уривок з першої латинської енциклопедії 73-го року нашої ери. Контакт із менструальною кров'ю перетворює молоде вино на кисле. Посіви, яких вона торкнулася, перестають родити. Щеплення вмирають, насіння в садах засихає, плоди опадають з дерев, сталеве лезо тупішає, а блиск слонової кістки тьмяніє. Рої бджіл помирають, навіть бронза і залізо іржавіють умить. І жахливий запах наповнює повітря, собаки, які покуштували її, скаженіють, і їх укуси інфікуються невиліковною отрутою. У мене, звісно, багато питань до цього уривку, але навіщо собакам її коштувати?
Поділіться вашими враженнями від цього уривку в коментарях. В статті, з якої я взяла цю інформацію, вказано, що ці табу є доаграрними, тобто виникли ще до розвитку сучасного мозку і, ймовірно, до виникнення мови. Посилання на цю статтю я вам залишу в описі, якщо вам раптом стане цікаво і захочеться більше дізнатись про те, чому тема місячних стала такою табуйовною. І там дуже цікаво розказано про те, як ставилися до місячних в різних первісних племенах. Тому переходьте в опис, стаття буде там. Повернемось до табу. Як ви з'ясували, вони є доаграрними. Тобто, насправді, якщо подумати про час, коли вони з'явились, багато претензій до цих висловлювань, які вам зачитувала, відпадають. Бо зрозуміло, що контакт з будь-якими фізіологічними рідинами іншої людини може бути небезпечним. А в той час, коли медицини і науки ще не було, і люди не розуміли, як розповсюджуються хвороби, наш архаїчний мозок в такий спосіб рятував нас від потенційних небезпек. Ну але come on. Жінки в Україні в 2025 році не можуть заходити в церкву під час менструації, або якщо вони нещодавно народили, бо вони нечисті. Серйозно? Та я під час менструації ще чистіша, ніж коли її нема. Тут я вирішила додати, що це я розказую як нерелігійна людина, яка чула це від людей, які більш близькі до релігії. Ну і взагалі, коли я робила цей research, то так, я натрапила на інформацію, що в багатьох релігіях жінкам заборонено заходити в храми і в церкви під час менструації. Зрозуміло, що ніхто не буде перевіряти конкретно жінки, чи є в неї місячні зараз, чи нема, але наскільки я розумію, якщо жінка сама релігійна, то вона схильна притримуватись цих заборон і не піде в храм під час місячних. Що мені, звісно, здається, too much. Але не пускати в церкву чи храм – це, виявляється, ще квіточки. Існує індуїстська традиція чхопаді, якої ще зараз, сьогодні, в наш час, дотримуються індуси на заході Непалу. Згідно цієї традиції, жінки під час місячних вважаються нечистими і тими, що приносять невдачу. Їх часто, якщо не завжди, змушують спати в сараях або в приміщеннях для худоби. Їм також не можна торкатись худоби, не можна торкатись чоловіків, не можна їсти певну їжу, а також їм можуть заборонити користуватись вбиральнею.
Серйозно? Їм під час місячних не можна користуватися дома вбиральнею? У 2017 році Непал криміналізував ізоляцію жінок і дівчат під час менструації через те, що одна дівчинка померла. Її вночі вкусила змія, коли вона спала в сараї. Але всі ми знаємо, як складно викорінити релігійні догми з людських уявлень про світ. Тому ця практика, на жаль, до сих пір поширена. Друга причина стигматизації місячних – наш улюблений патріархат. Суспільства, в яких домінували чоловіки, часто ігнорували або пригнічували теми, пов'язані з жіночим здоров'ям. Тому, відповідно, менструація, природній процес, який притаманний лише жінкам, стала чимось небажаним для обговорення. Жінок навчили замовчувати цей процес, що закріпило сором навколо теми. А наступна причина – брак освіти. У багатьох країнах освіта про менструальне здоров'я є недостатньою або взагалі відсутньою. Дівчата часто дізнаються про місячні через міфи та чутки, привіт, мій п'ятий клас, що формує хибні уявлення та посилює сором. І в той час, коли дівчатам дають недостатньо знань про менструацію, хлопцям їх часто не дають взагалі, і вони виростають, сприймаючи цю тему як незручну та непристойну. І це ще більше посилює стигматизацію. Наступна причина – медійні та маркетингові стереотипи. Реклама менструальних продуктів часто підкреслює ідею приховування процесу, використовуючи нейтральні символи на кшталт синьої рідини замість червоної. І це лише посилює уявлення про те, що місячні – це щось ганебне, що потрібно приховувати. Також в рекламі менструація не називається менструацією, а критичними днями, що теж є ефемізмом. А не називаючи явище, ми підкріплюємо ідею, що його не варто називати. Наступна причина – це фактор відрази. Менструація – це кровотеча. Кровотеча сама по собі викликає у багатьох людей відразу, а тут ще кровотеча із Звичайно, що це ніяково, і люди уникають обговорення цієї теми. Але тут важливо додати, що відраза до фізіологічних процесів, пов'язаних з виділенням, це захисний механізм, який рятував наших предків від зараження. І це окей її відчувати. Але ми сучасні люди, і на відміну від первісних людей, ми маємо свідомість. І ми маємо усвідомлювати, що так, відчувати відразу нормально, але ми маємо адекватно ставитися до менструації, так як це природній процес для половини людства, і замовчування цієї теми дуже ускладнює життя жінкам. З причинами ми з вами закінчили, але перед тим, як перейти до гарної новини, я з вами поділюсь ще одним фактом страшилкою.
В Індії є селища, де майже всі жінки видаляють собі матки. По запиту Wombless Villages in India можна знайти дуже багато захоплюючої інформації. А роблять вони це тому, що майже не єдиним джерелом доходу в цих регіонах є збір цукрової тростини, що є важкою фізичною працею, і роботодавці бояться наймати жінок через страх, що вони не допрацьовуватимуть або пропускатимуть роботу через менструацію. І жінки для того, щоб не втрачати можливості заробити собі на життя, йдуть на такий радикальний крок. Можливо, у вас виникло питання, яке теж виникло в мене, а як вони там ще в цьому регіоні не повимирали? Як я зрозуміла, цю операцію роблять собі більш старші жінки, в яких вже є діти. Але все одно це звучить дуже жахливо. Тепер, здається, однієї гарної новини після всього вищесказаного буде замало. Але ця новина просто муа, і я маю надію, що в майбутньому вона переверне суспільне уявлення про менструацію і нарешті розіб'є цю бетонну стигму навколо неї. А ще я тепер на повному серйозі думаю, що жінки богині. Так от, що ж це за новина така? Давайте по порядку. Керолайн Гаргет, запам'ятайте її обличчя, бо, як на мене, ми цю жінку маємо боготворити. Це біологиня Інституту медичних досліджень Гадсона в Австралії ще в 2007 році виявила в менструальній крові стовбурові клітини. Це клітини, які здатні до самовідновлення і можуть перетворюватися на різні типи тканин. Використовуються вони в регенеративній медицині. А на даний момент регенеративна медицина більше використовує стовбурові клітини, взяті з кісткового мозку. Але ці клітини набагато повільніші за стовбурові клітини, взяті з менструальної крові. Якщо перші подвоюються за 2-8 днів, то другі за 19 годин. Це просто вау! І щоб добути менструальні стовбурові клітини, не потрібне складне хірургічне втручання, на відміну від стовбурових клітин з кісткового мозку. І наше тіло продукує величезну кількість цих клітин кожного місяця. Це вже звучить обіцяюче, але далі буде ще краще. Дослідження 2018 року в університеті Чжецзян в Китаї, проведене на мишах з Альцгеймером, показало, що ін'єкція менструальних стовбурових клітин покращила в них пам'ять та очистила судини мозку від тромбів. Це просто вау! Результатом кількох інших досліджень ін'єкція менструальних стовбурових клітин мишам з діабетом стимулювала регенерацію клітин, що виробляють інсулін.
та покращила рівень цукру в крові. Зрозуміло, що треба ще багато часу і, скоріше всього, досліджень, перш ніж ми зможемо промінити ці знання на людях. Але ви тільки уявіть масштаб цих результатів. Менструальні стовбурові клітини потенційно можуть лікувати діабет і Альцгеймер. А можливо, і не тільки їх. Це ж просто, це просто, це просто. А тепер згадайте все те, про що ми з вами говорили до цієї новини. І наскільки ж абсурдними тепер здаються всі ці уявлення про менструацію, які існували тисячі років і існують, на жаль, до сих пір. Ця новина стала відомою на широкий загал завдяки цій прекрасній жінці, на яку я вам раджу підписатись. Вона в своєму інстаграмі і тікток часто публікує дуже цікаві наукові факти про менструацію, і я, коли все це слухаю, розумію, що майже нічого про неї не знаю. Коли я випадково натрапила на новину про менструальні стовбурові клітини, в мене виникло логічне питання, чому я про це чую тільки зараз? Керолайн Гаргет виявила менструальні стовбурові клітини ще в 2007 році. Дослідження на мишах з Альцгеймером проводились у 2018 році, 10 років по тому, зараз 2025. Зрозуміло, що треба було провести купу досліджень, перш ніж цю інформацію публікувати. Але в мене є ще одна відповідь, доволі сумна. Проблема тут не тільки в купі досліджень, які треба було провести, а ще в мізогінії. Керолайн Гаргет зазначає, що культурні табу щодо менструації та загальна нестача інвестицій у дослідження жіночого здоров'я ускладнюють отримання фінансування цього напрямку. Попри відносну зручність збору стовбурових клітин з менструальної крові, дослідження, які вивчають і використовують їхній потенціал, становлять дуже незначну частку всіх досліджень стовбурових клітин. А все чому? Бо менструація – це огидно. І, як на мене, це просто апогей апогеїв абсурду. Вчені знайшли джерело клітин, які потенційно можуть лікувати хвороби, які до цього були невиліковні. Але ні, ми не будемо давати гроші на дослідження, бо це джерело.
Якщо що, всі ми звідти, нема чого її боятись. Щось було забагато <laughs> сумного в цьому відео, тому щоб завершити на більш позитивній ноті, поговоримо про те, як ми можемо змінювати суспільне ставлення до теми місячних. Ця проблема глобальна, і якщо мислити глобально, може здатися, що ми ніяк не можемо на це вплинути. Але це не так. Будь-яким масштабним змінам передують маленькі зміни, а маленькі зміни починаються з кожного з нас. Плюс на глобальному рівні в нас все теж не так погано і є певні зрушення в цій темі. Наприклад, великі бренди час від часу запускають кампанії проти стигматизації місячних. І ось вам тут я покажу одну із них, а відео залишу в описі. А якщо говорити про те, що кожен з нас може робити, то це, по-перше, називати менструацію менструацією. Хай ефемізми по типу красних днів календаря і праздника залишаться в минулому. По-друге, це не приховувати болючі симптоми, якими супроводжуються місячні. Якщо вам погано і причина цьому менструація, прямо про це кажіть людям, які цікавляться, чому ви погано себе почуваєте. В цьому немає нічого соромного. По-третє, якщо у вас є діти, не бійтесь відверто розмовляти з ними про менструацію. Неважливо, хто це, хлопчик чи дівчинка. Зрозуміло, що дівчат важливо вести в курс справи, щоб вони розуміли, що відбувається чи відбуватиметься з їхнім тілом. Але з хлопцями так само важливо розмовляти про менструацію, щоб руйнувати стигму навколо цієї теми. Щоб хлопці, які в майбутньому стануть дорослими чоловіками, не боялись відверто говорити і розпитувати жінок про те, що вони проживають. Це розвиває розуміння і емпатію між обома статтями. Зрозуміло, що спершу дітям, особливо хлопчикам, можливо, буде ніяково говорити на тему місячних, але задача батьків якраз таки своїм прикладом показати, що тут немає нічого ніякового, тут немає нічого соромного, і це окей прямо говорити про цей процес. До цього пункту я вам зараз покажу надихаюче відео, де мама розказує своєму сину, що таке місячні, що таке тампон і як ним користуватися.
You know what a tampon is.
It absorbs all the messiness within the during the period.
How often does a period happen?
Like once every month.
For how long?
Roughly a week.
But then we have this every single month, for a week, give or take, until we're like in our 50s or 60s.
Сьогодні ми з вами вияснили, що цей світ повний абсурду, але тим не менш він прекрасний, бо в ньому існують такі жінки, як Керолайн Гаргет, покажу вам її обличчя ще раз, які роблять такі неймовірні відкриття. І бо люди здатні до рефлексії і самокритики, і тому ми можемо спостерігати, хоч і повільні, але тим не менш зрушення в темі стигматизації місячних. Фух, на цьому все.
Це відео вийшло доволі об'ємним, тому я буду неймовірно вам вдячна за лайк. Пишіть в коментарях, який факт вас вразив найбільше, а ще напишіть, чи проходили ви в школі теми менструації. Оце, до речі, дуже цікаво. Можливо, в когось є більш кращі приклади, ніж в мене. А ще підписуйтесь на мене, якщо вам сподобалось це відео, і дякую, що ви були зі мною.